Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Що у вас болить? Надю, що у вас болить? Спина? Спина? А ну жорсткі носилки, тут здається перелом спини.
Не перенапрягайте. І багато дуже роботи. Потихеньку, потихеньку, бережіть себе.
Це наша квартира, вона повністю от обвалилася.
А он Ксюшина, кстати, висить е, кофта. Он, бачиш?
Да, Ксюшина кофта наша. Ми там були з, ди- з дитиною чотири роки, з бабусею, он наша от ванночка даже Ксюшина лежить. І ми були е, в квартирі, е, коли був прильот. Це чудом, що ми взагалі в другу кімнату перейшли от і вижили. Я не знаю. На мене зараз емоції, я прям
Який поверх?
е, сьомий, ну от якраз він от обвалився весь.
Ксюша сиділа за столом. І ми тихенько з нею, мама взяла Ксюшу, пішла в кімнату, яка дивиться на південь, туди з Ксюшею. А я тихенько пішла, лягла в кімнату, яка дивиться на север. А он вже йдуть, а зять, а зять був в тій кімнаті, яка провалилася. І буквально хвилина, я, я не зрозуміла, вилетіло вікно на мене. І хорошо, я так закрилася трошки тими, закрилася одіялом. Закрилася одіялом, а зять просто случайно вийшов на, ну, як вийшов на балкон, на тут, на коридор, і от всі живі осталися.
Пішли.
Ви трошки поранені, да, бачу?
Да, та зараз ми підемо.
Сумку бери.
Бери сум, беріть сумку ось з цим молодим чоловіком.
Бери сумку, пошли ми їх посадимо. Та ні, я, я понесу.
А житло у вас там же ж неможливо, все ж, все ж
Та вже все.
Все, все вже, да.
розбомблено, да? Будете десь е, в тимчасовому гуртожитку, да?
Ну, десь так.
А саме головне, я в Циркунах два місяці просиділа в окупації під такими снарядами і жива осталась. І тепер опять попала, представляєте?
Харьков не способны никто защитить, да?
Дивіться, Харків защитили вже в двадцять другому році, захистимо й зараз.
Нет. Вот мы конкретно от нанесения авиабомб.
От я кажу, я говорю конкретно від бомб зараз захистити нельзя.
Смотрите, вы же понимаете, вы же понимаете, что вы не говорите правду.
Тільки нанесення удару по Росії.
Вы не говорите правду. Знаете почему?
Правду кажу?
Потому что два года говорили, нельзя решить вопрос с обстрелами эс триста.
Ні.
Решили?
Ні.
Да. Да.
Нанесенням ударів по Білгороду.
Правильно. Значит, кабами решить вопрос нанес.
Також можна нанесенням ударів по аеропортам.
Ну почему мы не можем, вот председатель ОВА военный, почему мы не можем сказать, привезите сюда киевскую администрацию?
Він, він председатель ОВА, однак він не, не начальник З С У. Ну, ви пішли поволонтерили, ви допо- Одні ліки від цього – це нанесення ударів по місцям базування ворожої авіації, по аеродромам базування, там, де звідкіля вони злітають.
Чего
І е, наш Верховний Головнокомандувач, як ми знаємо, зараз знаходиться в Сполучених Штатах і вирішує якраз ці проблеми.
На жаль, країна-терорист не відмовляється від своїх фактично терористичних ідей. Вони б'ють так керованими авіабомбами виключно по цивільних об'єктах, по житлових.
Ну, тобто казали, що будуть еф шістнадцять, буде якесь покращення для Харкова.
Давайте, я, я не можу комунікувати питання по еф шістнадцять.
Ні, ну я маю на увазі, що посилення угоди.
Давайте, давайте, у нас є, відповідно, ми, у нас є ще з чим порівнювати двадцять другий рік, відповідно, двадцять третій рік. Зараз нові виклики, так, це керовані авіабомби.
Хорош, хорош. Все, з дороги там прибирайте, продовжуйте, будь ласка. На прийомі, по дев'ять.
Наш район з першого дня, з з перших годин війни постраждав, з перших годин війни. Потім на якийсь час у нас було вже затишшя, почали відновлювати будинки, в частності наш будинок. Вікна майже всі поставили, один під'їзд, той, що пострада- постраждав, відновлюють, уже три поверхи відновили. І, і знов таке. Ну, у мене і досі тиск пов- високий, я не можу розмовляти досі.
Е, Ключі от, е, от чердака смотри.
Господи, кошмар. А девки у нас же ранило двоїх дворників.
Оце з того дома кинуло, да.
Це от, бачите, третій під'їзд, а це четвертий. Приліт у арку четвертого під'їзду, в арку, там пошкодження.
І оце сюди все кинуло.
І оце взривною волною метро, метробудівників. И новые двери, и новая входная группа наша, и наши новые окна.
І вот, і вот.
Все, що...